двадцять шостого жовтня о четвертій ранку українці переведуть стрілки годинника на годину назад. Хоча у липні минулого року Верховна Рада України прийняла закон, який скасував сезонне переведення стрілок годинника.
За – двісті шістдесят один Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Вітаю з київським часом.
Однак президент проєкт не підписав і не робитиме цього в майбутньому через низку причин.
Все порахували і побачили мінуси для економіки, а також взяли до уваги петиції українців на кшталт «Не крадіть наші вечори».
За словами лікарів, переходи з літнього на зимовий і навпаки час важко переносять діти, люди з хронічними захворюваннями та літні люди.
Хто має гіпертонію, може бути коливання тиску, тому важливо не пропускати прийом антигіпертензивних препаратів, які е, призначав лікар. Важливо бути уважним на дорозі, тому що в цей час зростає кількість дорожньо-транспортних пригод. Важливо дотримуватись режиму сну та відпочинку.
Медики радять готуватися до зміни часу за тиждень. Менш ніж за місяць організм людини повністю адаптується до нового режиму.
Саме в цей час порушується там синтез мелатоніну, кортизолу, інших гормонів, які можуть впливати на сон, а також його продуктивність. Так? Є навіть таке поняття, як інсомнія. Людина ніби спить, а прокидається вона небадьорою. Це внаслідок порушення фаз швидкого і повільного сну. Але за два-три тижні воно нормалізується.
До переведення годинника люди ставляться по-різному. Так само не кожен відчуває і вплив зміни часу на своє здоров'я.
Воно трошки краще сприймається, особливо коли весною їх переводять, воно якось так, не знаю, день стає більший, трошки якось воно краще, але на здоров'я, хоч мені там двадцять п'ять років, я вже останні там три роки почала помічати, що мені важче стає е, сприймати цей е, перехід годинника, мені трошки хочеться більше поспати. Цей тиждень перший, дуже воно важко сприймається. Але, в принципі, я вважаю, що це дуже хороша практика. Я зараз живу в Канаді, там так само роблять, і я, я вважаю, що так воно краще коригується день з точки зору переходу до сезонів. Тому я позитивно до цього ставлюся.
Ставлюся, в принципі, нейтрально. Спочатку важко, звісно, для організму і сон, якби збивається графік, але, в принципі, це терпимо, можна витерпіти <laughs> нормально все. Ну, немає різниці насправді.
Дуже сумно, якщо на зимовий час, то День короткий. Мало часу залишається там на свої справи, на роботу, на навчання. Більш стаю висипатися, <laughs> ніч стає довша.
Трошки збільшується втома. Постійно хочеться спати, це, напевно, основне. А так більше проблем немає. Потім все нормалізується, звикається.
Я за те, щоб була якась стабільність. Або перевели зразу і на все життя, або хай би не робили цих дурниць туди-сюди. Люди то адаптуються на цей період, то адаптуються на той період. На здоров'я впливає тільки те, що в даний час війна.
Офіційно переходи на зимовий та літній час впровадили у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, аби зекономити на електроенергії та продовжити світловий день. З часом суттєвої економії через це ніхто не побачив. Відтак точилися суперечки щодо того, аби залишитися чи то на зимовому, чи то на літньому часі остаточно. Оскільки цього досі ніхто не зробив, двадцять шостого жовтня люди переведуть стрілки годинника назад і матимуть додаткову годину для сну. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.